Біблія. Біблія складається з багатьох менших книжок, що утворюють дві головні частини. Перша називається Старий Заповіт. Тут зображені стосунки Бога із людством від початку часів до приходу Ісуса Христа у цей світ. Друга – Новий Заповіт, представляє життя Ісуса Христа і описує стосунки між Богом та людьми у сьогоденні. Усі книги Біблії мають назви, часто імена людей або назви місцевостей. Дуже цікаво спостерігати надзвичайно широкий спектр літературних жанрів, представлений у Біблії. Книги Біблії поділені на розділи. Розділи кожної книги, у свою чергу, поділяються на менші частини, які називаються віршами. Вірші дуже короткі, зазвичай складаються з одного або двох речень. Такий поділ допомагає у пошуку необхідних цитат у Біблії. Наприклад, Івана 3,16. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Позначення Івана 3,16 говорить нам, що цитований текст міститься у книзі Івана, розділ 3, вірш 16.